Черкащани на Олімпіаді днями у Лондоні стартували 30-ті літні Олімпійські ігри. До найвідповідальніших змагань чотириріччя долучилися і черкащани. Це снайпери Дар'я Шаріпова та Сергій Куліш, легкоатлетка Юлія Олішевська та уманський тенісист Ярослав Жмуденко. Загалом Україну на цих змаганнях представляють 245 спортсменів. Під час церемонії відкриття огонь Олімпіади запалили за допомогою більш ніж 200 бронзових пелюсток. Кожна пелюстка символізує одну із команд учасниць. А завершилась церемонія грандіозним салютом. І у продовження теми вже є інформація про виступи наших земляків. Першим з представників Черкащини на Олімпіаді стартував тенісист Ярослав Жмуденко. Уродженець Умані поступився в першому раунді одиночного розряду єгиптянину Омар Асару з рахунком 1-4. Причому стартовий сет виграв саме Жмуденко з рахунком 11-8. Проте надалі фортуна відвернулася від черкащанина. Останній сет Жмуденко програв із невеликим розривом 12-14. Нагадаю, що напередодні Олімпіади Ярослав Жмуденко увійшов у десятку кращих ракеток Кубку світу.